Розмір має значення. В Олександрії відтепер громадський транспорт буде виключно великогабаритним. На маршрутах працюватимуть автобуси мінімальною місткістю 40 пасажирів. У місто з Європи привезли близько 30 автобусів з пробігом. Чиновники запевняють, вони кращі за нові українського виробництва. Крім цього, в місті тепер зупинятиметься швидкісний експрес «Інтерсіті». Вивчати транспортні успіхи Олександрії приїхали очільники всіх районів і міст області. Продовжить тему Кирило Ющишин.
На в'їзді в місто у центрі та поруч з залізничним вокзалом бігборди. На них розклад зупинок потягів «Інтерсіті». Експрес зупиняється тут з 15 червня. До цього олександрійцям доводилось спочатку їхати в Знам'янку автобусом, а вже потім сідати на експрес. Тепер всі економлять час.
Там 3:20. А так ночь надо ехать более 6 часов, если поездом обычным. И автобусом, соответственно, также тоже не менее 6 часов.
Залізничний вокзал – перший пункт візиту губернатора Андрія Ніколаєнка. Про зупинку «Інтерсіті» голова області особисто домовлявся з Міністерством інфраструктури.
Президент говорит о том, что у нас одна из важнейших составляющих – это транспорт должен функционировать на том уровне, который дает возможность развиваться экономике и людям благополучно передвигаться. Интерсити просто, ну, это нелепо, когда такого масштаба город, через который проходит такой поезд, он не останавливался.
Ніколаєнко підкреслює, зараз справа за олександрійськими пасажирами. Якщо місцеві будуть користуватися експресом, потяг і надалі тут зупинятиметься. Поряд з вокзалом припарковані автобуси. Перевізники придбали їх у Німеччині та Польщі.
В нем есть автоматический пандус для людей с ограниченными физическими возможностями. Он наклоняется, сам автобус, выдвигается пандус, и человек вот на поселке Димитрова, люди в город есть, которые вообще никогда не ездили. Вот когда появились наши автобусы, они имеют такую возможность.
Водії та механіки характеризують ці автобуси одним словом – фірма. Кажуть, в нас вони їздитимуть довше, ніж нові вітчизняного виробництва. З ними погоджується губернатор, але закликає пасажирів бути охайними. За 15 років експлуатації німці не розірвали ні одного сидіння.
Привезли автобуси, які в Німеччині їздили з 98-го року. З 98-го року.
Сидушки, да,
15 років цьому автобусу. У нього стан кращий, ніж ті, що в нас купують, і він рік чи два поїздить у нас в області.
Переймати і передавати досвід чиновники продовжили вже на засіданні. Мер Олександрії Степан Цапюк говорить, підприємці купили за свої гроші нові автобуси, а міська влада – систему контролю. Вона дозволить слідкувати за витратами палива і якістю роботи на маршрутах.
Мы выделили с местного бюджета, закупили, и уже на этих автобусах, на новых, которые будут ходить, уже будет установлена новая система GPS, которая будет нам, естественно, дает возможность контролировать все.
Голова облдержадміністрації закликав чиновників робити так само, як в Олександрії. З мінімальними витратами створювати комфорт і безпеку для пасажирів.
Міняючи на великі автобуси, ми робимо комфортнішу поїздку і, друге, ми її робимо значно безпечнішою. Тому що Великий автобус їде не на такій швидкості, він таким чином не порушує правила дорожнього руху і він не змагається за пасажирів, як це роблять у нас маршрутні таксі.
Досвід Олександрії губернатор планує впровадити і в Кіровограді, аби прибрати з вулиць маленькі некомфортні маршрутки. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем.